Між тим, китайська повітряна куля, яку зафіксували в небі США на початку року, не збирала жодних даних під час польоту. Я згадую, скільки галасу вона тоді наробила.
Що то було, мабуть, НЛО. Летіло, не впало, так просто летіло. Це ж не просто так вона була запущена.
Я теж думаю, що не просто так. Але бачите, кажуть, що не збирали ніяких даних, але давайте більше деталей з'ясуємо. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США Марк Міллі. За його словами, об'єкт був обладнаний спеціальними датчиками для збирання розвідданих. Проте вони залишалися неактивними, не працювали. Так? Невідомий аеростат провів тиждень у повітряному просторі США та Канади, перш ніж американські військові збили його біля Атлантичного узбережжя за наказом Джо Байдена. Нагадаємо, що інцидент стався у лютому цього року. Спочатку Китай не визнавав, що куля належить йому, а згодом заявив, що це їхній метеорологічний дирижабль, який збився зі шляху і не виконував розвідку.